Раду з воєнкомату прийшло розпорядження вас на виклик для уточнення військових даних.
Філ! Яких даних?
Військово-облікових.
Я що, якась худоба чи що, що якісь дані вам должен давати?
Ви громадянин України, який не перебуваєте на обліку в Т Ц К за місць.
Далі. А я, за... я зобов'язаний там?
Так, ви зобов'язані.
Яким законом? Все, приїхали.
Виходьте.
Куда?
Ознайомтесь, все законодавство, воно в вільному доступі в мережі інтернет.
Да.
Ну, я должен шукати, ви должны з ним прийти, а не я должен шукати його.
Ознайомитися у вас буде добре.
Ніхто нікуди не вийде. Ні, ні, так, так не роби, не роби. Іди сюди. Сиди. Все, я свободен.
Ні, ви не свободні.
Ох і злий.
Ви відмовляєтесь від повістки?
Дальше. Якої повістки?
Ну ви ж законослухняний громадянин. Виходьте сюди і поспілкуємось.
Ну, напишіть десь там, тільки, тільки не клейте покраска, блін.
Будете собачки, ну ви завжди не будете переховуватись себе вдома.
Я не переховуюсь. <laughs> Хто це? Ті, хто на тебе тренував, да? Все, я пішов.
Ні.
Чого нет?
Ви відмовляєтесь від повістки особисто?
Хто вам сказав?
Я вас запитую, я вам задаю питання.
Я вам кажу, напишіть повістку і там десь воно в стромі.
Я написала, я хочу, щоб ви з нею ознайомились.
Ну, встроміть. Я із нею йому ознайом.
Громадянин Бровченко Олексій Володимирович, який проживає вулиця Спаська, о, село Спаське, вулиця Лугова, сорок чотири, що вам потрібно з'явитись до Дніпровської Р Т Ц К та С П Василя Сухомлинського, тридцять вісім, двадцятого одинадцятого дві тисячі двадцять четвертого року, о дев'ятій годині.
Дальше. Вулиця Спаська, правильно. Угу. Далі.
Розпорядженням від п'ятнадцятого одинадцятого номер тридцять дев'ять двадцять один.
Все.
Отримуєте повістку чи ні?
Ви берете, по- да,
Я ж казав,
Будете
підпис?
стромі...
розписуватись про отримання чи ні?
Я... Я ніде не розписуюсь, я ставлю свої автографи тільки.
Ви відмовляєтесь.
Я можу автограф поставити, але я не хочу.
Ви відмовляєтесь.
Тобто ви відмовляєтесь, і все, залишай на видному місці.
Все. Оце мене отвлекли від сна, блін. Ну, якщо вона ж улетить, я ж її. Чує? Все, ви їдете? Їдете? Їдете?